Регіональний центр оцінювання якості освіти розпочав реєстрацію громадських спостерігачів за проведенням зовнішнього незалежного оцінювання. До двадцять шостого травня цього року кожен громадянин може отримати відповідне посвідчення, завіривши його в інституті післядипломної педагогічної освіти. Громадські спостерігачі можуть бути присутніми в будь-якому пункті тестування та стежити за дотриманням рівних умов для всіх абітурієнтів.
Від того, як ми проведемо цю кампанію, від того, як чи ми зуміємо продовжити ті традиції, які набули, а ми, цих шістнадцять чоловік, що тут є, втримує планку. Ми глибоко переконані, що що планку утримають і ті, хто прийдуть у аудиторії. Просто хочемо від вас підтримки, навіть не стільки підтримки, свідчення того, що процедура була чесною. Будете бачити щось нечесне, пишіть. Розумієте? Але мені дуже важливо, мені дуже важливо, аби якомога більше преси, якомога більше громадських спостерігачів були на пунктах тестування, були на етапі обробки. Ви знаєте, у нас тут стоїть монітор, можна прийти, сісти і дивитися, що робиться.